Всім привіт, друзі! Ви на каналі для автобізнесу «Автоатмосфера». Я власник автосервісів і хочу сказати чесно, реклама працює, але по-різному.
І знаєте, друзі, що я зрозумів? Не потрібно себе рекламувати, щоб у вас були повні бокси автомобілів, або, наприклад, якщо ви займаєтесь іншим бізнесом, потрібно просто забирати заявки у ваших конкурентів. І я з задоволенням вам покажу, як це працює. Дивіться.
Існує два типи реклами. Перший тип – це коли ми кажемо, які ми класні, подивіться на нас. І пропонуємо себе і так, і сяк, і ось вам акції, ось вам пропозиції, і клієнт, коли нас бачить, це соцмережі. Він каже: о, та вроді нормальні хлопці, хочу попасти до них. Або о, класна пропозиція, хочу нею скористуватись. І другий тип реклами – це коли клієнту дуже потрібно, і він нас шукає, і хоче отримати послугу. Це самий класний тип клієнта, коли йому потрібно прямо зараз вирішити його проблему. І саме ця реклама і дала класний результат.
Ось показую в режимі реального часу, дивіться. Ось мій рекламний кабінет Google Ads. Ось конверсії. Так. Ось конверсії. Конверсія рахується тільки телефонний дзвінок клієнта. Все. Перегляди, кліки, то все фігня. Ось показую з 26.08 по 26.09 Бінотел, будь ласка. Ось ми контролюємо всі дзвінки. І також ми дивимось, це call tracking встановлений у нас. Всіх дзвінків у нас 151 дзвінок за цей період. Ось сводна табличка. Ми співпрацюємо вже 5 місяців і отримали 633 клієнта по 160 гривень середня ціна. Ось тут графіки у нас є. І також по Черкасам ми отримали 516 клієнтів по 92 гривні. Ну, як ви самі бачили, нічого не скриваю. І дуже дякую за результат. І 100% ми будемо співпрацювати далі. Всім гарних робочих днів.